Гайковерт, що йде в комплекті, дві акумуляторних батареї взаємозаміняємі, гайковерт, шуруповерт, зарядний пристрій, і до гайковерта йде, ну, головка, щоб відкручувати колеса. Так, на гайковерті ось така штука, яка показує рівень заряду. Ось, і тут є функція Brake Stop. Ах, як би це поки. Фокусуйся ти. Ось, там є функція Brake Stop. Спробуємо. У мене така стара Тойотка. Спробуємо викрутити. Взагалі без проблем. Так, ось такий зарядний пристрій, шуруповерт. Тут є сверло, долблення і дві швидкості. Low і high. Ну і реверс. Так, тут мотор колекторний в шуруповерті, а в гайковерті мотор безщітковий. Ось такий чудовий набір. Я вважаю, за свої гроші просто пушка. В такому кейсі він іде. Ось, закрив камеру. В такому кейсі він іде, що кейс на кейс можна класти. Ці штуки зроблені з заліза, не економять. Дуже чудова річ. Якість у них дуже добра. Якщо будуть питання, звертайтеся. Відправляємо наложеним платежем.